Вітаю вас, шановні колеги! Дуже приємно за запрошення щодо участі у методичному івенті. Мене звуть Оксана Дубініна, і я представляю Державний заклад вищої освіти "Університет менеджменту освіти". Разом із своєю колегою ми розробили такий невеличкий майстер-клас на тему "Цифрові інструменти підготовки сучасних фахівців". І хотіли б вам сьогодні презентувати свої наробки. Дані наробки були розроблені в межах діяльності науково-практичної студії "Розвиток інформаційно-аналітичної компетентності педагога в умовах трансформаційних змін суспільства". Дана студія працює на двох кафедрах, саме кафедрі публічного управління проєктного менеджменту та кафедрі економіки, підприємництва та менеджменту. І якби ми були з вами у прямому ефірі, ми б почали б з вами нашу зустріч з такої невеличкої гри "Давайте познайомимось". Я б у вас запитала, які мобільні застосунки ви використовуєте у власній професійній діяльності. І, мабуть, я від вас отримала відповідь, що ви дуже часто застосовуєте Classroom, різні ігрові застосунки, які сприяють творчій активності учнів. Я думаю, що серед них би були б і різні YouTube-канали, Telegram-канали та інші. І для того, щоб використовувати такі застосунки, необхідно і вам, здобувачам освіти, мати високий рівень цифрової грамотності. Що ж таке цифрова грамотність? Давайте подивимося на слайд і розберемося в цьому понятті. А саме це набір знань, вмінь та навичок, необхідних для безпечного та ефективного використання цифрових технологій та ресурсів мережі інтернет. На сьогодні в умовах реального сьогодення цифрова грамотність та інформаційно-цифрова компетентність є обов'язковою не тільки для учасників освітнього процесу, а для особистості в цілому, як повноцінного громадянина суспільства. Цифрова грамотність передбачає вміння користування інформаційно-комунікаційними технологіями, обладнанням та власною інформацією. Сьогодні в Законі України про концепцію національної програми інформатизації з усіма внесеними змінами від 16.12.2020 року зазначено, що обчислювальна та комунікаційна техніка, інформаційно-комунікаційні мережі, бази і банки даних та знань, інформаційні технології, системи інформаційно-аналітичних центрів різного рівня, виробництва, технічні засоби інформатизації, системи науково-дослідних установ та підготовки висококваліфікованих фахівців є складовими національної інформаційної інфраструктури і основними чинниками, які забезпечують економічне піднесення та розвиток нашої країни.
Цифровізація, що ж це за слово, що вона вкладає? Якщо ми звернемося до визначення через цифрову адженду, то цифровізація – це впровадження цифрових технологій в усі сфери життя, в усі сфери життя людини, від промисловості до дитячих іграшок. І дійсно, ні для кого не секрет, що сьогодні активно впроваджуються і гуртки з робототехніки. Ми застосовуємо різні мультимедійні дошки, мультимедійні плакати, різні такі аплікаційні активні форми, які у вигляді забавок розвивають наших учнів. І якщо ми звернемося знову ж таки до цифрової адженди, то до цифрових змін в закладах освіти буде спонукати саме ця цифрова адженда, яка була затверджена до 2030 року, і в якій зазначено, що швидкі та глибинні наслідки від переходу на цифру будуть можливими лише тоді і коли цифра буде трансформувати основні життєдіяльнісні позиції людини, української людини, суспільства в цілому. Якщо ми з вами порівняємо, що ж відбулося в освіті за останній рік щодо впровадження цифрових технологій і що нового такого стало, то ми побачимо, що у травні 2021 року була презентація проєкту концепції щодо цифрової трансформації освіти і науки, яка передбачала впровадження п'яти основних кроків. Це сучасне цифрове освітнє середовище, яке потрібно сформувати на базі закладу освіти. Це цифрові компетентності, які будуть формуватися у здобувачів освіти. Це розроблений сучасний зміст освіти, це прозорість та ефективність процесів та послуг, а також достовірність та доступність даних. Таким чином, усі ці 5 кроків реалізовувалися через створення певних цифрових процесів на базі закладів освіти, завдяки розробці певних платформ освітніх. І остання платформа була представлена 6 грудня 2022 року, яка має назву «Професійна освіта онлайн». Ознайомитися більш детально з такою платформою ви можете через YouTube канал, посилання бачите на екрані. А сьогодні ні для кого не секрет, що активно використовується при онлайн-навчанні така цифрова платформа, як Всеукраїнська школа онлайн, яка містить відеоуроки, тести, різні відеоматеріали, самостійні роботи з 18 основних предметів. Це і українська мова, українська література, фізика, математика, хімія, правознавство та інші.
Ви бачите на екрані QR-код, завдяки якому ви можете зареєструватися на даній платформі, і при реєстрації ви можете обрати опцію для себе. Ви можете зареєструватися або як слухач, або як учитель. Якщо ви реєструєтеся як учитель, то відповідно ви маєте створити свій власний кабінет і отримаєте доступ до цього кабінету, формуючи свій клас на даній платформі. Якщо ви будете як учень використовувати дану платформу, ви маєте звернути обов'язково увагу так само і на те, що кожен тест уроку можна виконувати декілька разів. А якщо ви будете працювати з цією платформою як викладач, ви побачите, що ви можете створити журнал успішності своїх учнів або учениць. Наступною, не менш цікавою для дітей сьогодні є така платформа, а скоріше за все це є мобільний додаток AirBook, який дозволяє вивчити такі складні дисципліни, як фізика, хімія, біологія, і побачити все це на власні очі завдяки доповненій реальності. І так само ви бачите на слайді QR-код, завдяки якому ви можете завантажити даний застосунок на свої пристрої. Не менш цікавою є ресурс, така собі цифрова бібліотека Mosaic Education, яка містить 3D-відео різних явищ та процесів, а також окремі елементи, починаючи від аудіо і завершуючи повними цифровими уроками. Завдяки цим всім матеріалам ви можете або використати шаблон цифрового уроку, який представлений на даній платформі, або самостійно створити свій власний цифровий урок, використовуючи аудіо та відеозображення. Найголовніше щодо особливості даної платформи, це те, що її можна використовувати від початкової школи до самоосвітньої діяльності, а також у закладах позашкільної освіти, створюючи і розробляючи цікавий власний цифровий урок. Ви можете використати такі цифрові інструменти, як музику композиторів, спів пташок, звуки тварин, натиснувши у віконечку «Цифрова медіатека аудіо». Так само, розробляючи цифровий урок власний, ви можете звернутися до медіатеки і натиснути розділ «Відео», і там ви знайдете більше тисячі вкладочок з різноманітними відеоматеріалами, які будуть націлені на розвиток творчої особливості учня та формування їх нових знань. Не менш цікавим мобільним застосунком у вивченні математики є мобільний застосунок Евклідія. Ви бачите покликання на YouTube канал, завдяки якому ви можете переглянути, як його можна використати у власній професійній діяльності. А я від себе додам коротко, що даний мобільний застосунок дозволяє продемонструвати учням і допомогти учням у побудові таких складних математичних фігур, які є складними для їхнього вивчення. Так само є дуже цікавим YouTube канал «Цікава наука». На каналі доступна велика кількість популярних освітніх відеофільмів з біології, астрономії, географії, математики. І найголовніше, що всі вони озвучені українською мовою. Наступним ресурсом є невеличкий відеоконтент «Книга мандрівника Україна», завдяки якому ви можете вивчати цікаві історичні факти і мотивувати учнів до вивчення історії рідної країни. Дуже цікавим мобільним застосунком, який дозволяє вивчати хімічні елементи, це є мобільний застосунок, який має таку саму назву «Хімічні елементи», в якому міститься, ви бачите на екрані скрін, детальний опис цих хімічних елементів, які представлені у застосунку відповідно до складових таблиці Менделєєва. Дуже гарним при підготовці ЗНО є додаток, ЗНО-додаток, який спрямовує саме підготовку здобувачів освіти 10-11 класу, які збираються вступати до закладів вищої освіти. І наостанок хотіли б з вами поділитися таким цікавим ресурсом, як хімічні елементи головоломки. Наші діти дуже люблять грати, а відповідно граючи, вони можуть вивчати різні хімічні елементи. І наостанок від нас невеличкі поради. Якщо, наприклад, у вас немає світла, що робити, а заняття провести потрібно? І в цьому випадку ви можете записати головні тези та нотатки у вигляді Word-повідомлень, створити, наприклад, власний телеграм-канал і надіслати учням. Або, так само, як і я, записати з використанням платформи Zoom або якихось інших платформ, записати відеоурок і так само переслати через телеграм-канал або викласти на власному сайті. І наостанок ви можете скористатися роботою коворкінгу, який ви легко можете знайти завдяки сервісам Google. На цьому ми щиро дякуємо вам за увагу. Разом прямуємо до перемоги і запрошуємо до співпраці.